Ось вона, найвідоміша усмішка в історії мистецтва. Леонардо використав свою революційну техніку сфумато, створюючи плавні переходи між світлом і тінню. Усмішка здається одночасно присутньою і відсутньою, змінюючись залежно від кута зору. Це не просто художня техніка, це психологічний феномен. Кути її рота ледь підняті, тоді як очі залишаються загадковими. Ця амбівалентність створює ефект живого портрету, де емоції здаються справжніми і мінливими, як у реальної людини. Усмішка втілює ідеал відродження божественної загадки в людському образі. Погляд Мони Лізи є втіленням техніки сфумато, яку Леонардо довів до досконалості. Жодних різких контурів, лише плавні тональні переходи, що створюють об'єм і глибину. Очі здаються живими завдяки тонкому переплетенню світла на рогівці та тіней під повіками. Леонардо розумів анатомію очей краще, ніж будь-який художник свого часу. Кожна деталь, від вологої поверхні ока до ледве помітної асиметрії, була ретельно продумана для створення ефекту справжнього життя.